Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять шосте та двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні двадцять шосте січня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець, але до п'ятнадцятої години дня буде йти перехід. Стресовий такий час для місяця і для землі. Це буде перехід місяця з першої у другу фазу. Тому тільки після п'ятнадцятої години дня можна вже сіяти насіння на розсаду помідорів, перців, баклажанів, капусти, огірків, квітів, зелених культур, всіх-всіх вершків. Можна працювати з розсадою, нарізати живці та укорінювати їх, пересаджувати кімнатні рослини. Поливи та підживлення рослин будь-якими добривами будуть ефективними всю добу. Не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Нарізання живців – це виключення з правил. Рівно стільки, скільки б-, скільки будете укорінювати, стільки й нарізаєте. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять шосте січня сьогодні сприятливий день для різних заготівель і для квашення капусти. Завтра, двадцять сьомого січня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець до двадцять другої години п'ятдесят шість хвилин, а потім перейде в знак Близнюки. Але місяць без курсу буде у нас з дев'ятнадцятої години п'ятдесят вісім хвилин до двадцять другої п'ятдесят п'ять. Тому тільки до вісімнадцятої тридцяти вечора можна сіяти насіння на розсаду помідорів, перцю, баклажанів, капусти, огірків, квітів, зелених культур, всіх-всіх вершків. Можна працювати буде до вісімнадцятої тридцяти з розсадою, нарізати живці та укорінювати їх, пересаджувати кімнатні рослини. Поливи будуть ефективними двадцять сьомого січня тільки до шістнадцятої години. А от підживлення рослин будь-якими добривами будуть ефективні до сімнадцятої години вечора. Не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Нагадую, є виключення з правил нарізання живців, які будете укорінювати. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять сьомого січня сприятливий день для різних заготівель. А от квашення капусти треба завершити до сімнадцятої години тридцяти хвилин вечора. Важливо для здоров'я на двадцять шосте та двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять шостого року. Місяць в знаці Телець. Тому не використовуємо для харчування молоко, вершкове масло, соління різні, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі.
А готуємо різні страви із риби, із морепродуктів. Печінка тріски для салатів буде дуже доброю. Салати дуже смачні з печінкою тріски. Якщо немає, то можна використовувати і інші консерви. І ці консерви, саме рибні, дуже смак добрий дають. Готуємо вівсянку, молочно-кислі продукти. Страви готуємо з картоплі, моркви, буряка. Це якраз для салатів дуже добра, дуже добрий набір. І нам підходять для приготування страв всі види капуст, будь-яких капуст, салат, листя салату, айва, обліпиха, журавлина, цитрусові. Все це, все це дуже корисне в дні тільця. І п'ємо чаї. Що в кого є? Хто п'є з ромашкою, хто з м'ятою, хто з шипшиною, хто з лимоном, хто з шавлією. Всім вам смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день, усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту. І обов'язково всім вам удачі у всіх справах, щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре, до зустрічі!